Так, всім привіт, мої золотенькі. Достатньо багато питань отримала від вас стосовно можливих наступальних дій. Давайте подивимося період до кінця лютого місяця. Візьмемо найближчі півтора місяця, так? Візьмемо Запорізький напрямок, Харківський, Сумський і Чернігівський. Подивимося, чи будуть наші вороги просуватися, так? Чи будуть вони наступати, так? І так, чи будуть вороги наступати? Гучно на тих напрямках може бути. Тобто тут ідуть мені а, такі достатньо неспокійні енергії, але а, зараз іде якесь спостереження, і а, як наче вони зараз приймають якісь рішення от, стосовно ресурсного забезпечення, тому що як наче не вистачає чогось. Така достатньо а, теж непроста ситуація. Ну, давайте глянемо, чи будуть вони просуватися а, в нашу сторону, так би мовити. Ну, скажімо так, ми готові а, давати стусанів. Ситуація може затягтися, карта помірності, яка показує, що ситуація взагалі може розтягтися в часі, і вона може бути така, як зараз. Ресурсів, наче в них не вистачає для того, щоб іти, але ситуації в тих регіонах, тобто це прикордонні, так, території, оці межі, там, де вони, так скажемо, перебувають, вони можуть нести нам наслідкові речі по активності повітряній. І тут ідуть якісь плани саме. Тобто вони можуть проявляти активність на тій території для того, щоб ще більше якось нас налякати. Карта сили показує, що лякати і проявлятися якось вони все одно будуть. Тобто ми готуємося, ми акумулюємо свою силу, так, ми тримаємося. І зараз, як наче, іде вивчення інформації, от, яка може, в принципі, зіграти якби якусь роль. Давайте глянемо, чи, чи пройдуть вони, так, на тих а, територіях, чи пройдуть вони. Ну, на, на рахунок того, чи пройдуть, в мене йдуть карти захисту, тобто їх там чекають, і це зараз розробляється план. Ситуація може затягтись на довгий час, вона може бути такою, як от зараз, от, і ще довгий період часу, ну, такий тривалий, скажімо так. От, я можу сказати так, що провокації, активності якісь можуть бути так. Гучно на тих територіях може бути, але я не бачу конкретно просування поки наземного, щоб вони йшли.